16 січня до поліції Долини надійшло повідомлення від місцевого мешканця. Він повідомив, що у селі Шевченкове в одній із кімнат свого будинку виявив тіло сестри.
Для розкриття злочину на місце події виїхали оперативники карного розшуку, слідчі слідчого управління, спеціалісти-криміналісти обласної поліції та долинські поліцейські. При попередньому огляді на тілі жінки були виявлені явні ознаки насильницької смерті. Правоохоронці провели детальний огляд місця злочину, вилучили речові докази та відпрацювали коло знайомих загиблої жінки.
Поліцейські встановили особу, причетну до злочину. Йдеться про 24-річного сина потерпілої.
Як надалі з'ясували, що наприкінці листопада минулого року чоловік приїхав до матері у гості. Між родичами виник побутовий конфлікт, у ході якого син задушив 48-річну матір. Надалі зловмисник прикрив тіло одягом і килимом та сховав у одній із кімнат. Фігуранта розшукали в обласному центрі, він зізнався у скоєному. Зловмисника слідчі затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Його дії кваліфікували за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Слідчі уже повідомили затриманому про підозру, суд обрав йому запобіжний захід тримання під вартою без внесення застави.
Санкція статті передбачає максимальне покарання до 15 років позбавлення волі. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».